Я всіх вітаю! Сьогодні я хочу вас познайомити ось такою лялькою. Це лялька-мотанка. Коли ваші бабусі та прабабусі були маленькі, вони теж грали ляльками, але не такими, як граєте ви. Таких ляльок ще не було. Коли дитина була маленька, бабуся чи мама скручували для неї з якоїсь хустинки чи полотнини ось таку ляльку. Подивіться, у такої ляльки немає очей, носа, рота, вона безлика. Безликими їх робили спеціально. Вважали, що в таких ляльок не можуть вселитися злі сили і нашкодити дитині. Безлика лялька завжди добра, вона має захисну силу. Вважають, що перші солом'яні ляльки з'явилися прямо в полі, куди селяни брали своїх дітей. Залишившись без нагляду, діти плакали, вередували. Тому, щоб заспокоїти дитину, мати скручувала ляльку з соломи чи трави. Складений навпіл жмут віддалено нагадував голову, а решта – плаття. Таких ляльок називали стригушками, тому що спіднички з трави підрівнювали або підстригали. У такої ляльки часто вплітали лікувальні трави. Граючи, дитина вдихала ці трави і не хворіла. Ляльок ніколи не залишали на вулиці, не розкидали по хаті, а зберігали в корзинах, коробках, скринях. Кожна дівчина намагалась якнайкраще зробити ляльку, пошити їй одяг, сорочку, спідничку, фартушок, хустинку, оздобити квітами, кольоровими стрічками. Сьогодні ми дізналися про ляльку-мотанку, іграшку та оберіг, один із багатьох національних символів України. До побачення, до нової зустрічі!